Мої вітання, хлопче. Сьогодні ми поговоримо про одну з найгучніших новин. Україна може вперше отримати шведські винищувачі «Гріпен». Що це означає, як він за характеристиками виглядає на фоні вже отриманих f шістнадцять та mirage двотисячних, і які перспективи реальної передачі літаків. Давай розбиратися. Заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк в інтерв'ю бі бі сі заявив, що Україна очікує поставки «Гріпен», а також додаткових f шістнадцять та «Міражів». Він не уточнив, коли і скільки літаків передадуть. Коли побачите їх в небі над Україною, тоді зрозумієте, це його цитата. У Швеції кажуть, що робота триває, але деталей поки що нема. Йдеться про інтерес до версії Gripen C або D, старші модифікації, та Gripen E, сучасна. Аналітики попереджають, обговорення є, але офіційних угод поки що немає. Saab JAS тридцять дев'ять Gripen – шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Прийнятий на озброєння у Швеції наприкінці дев'яностих, експлуатується з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Розроблявся як компактний, дешевий в експлуатації та здатний працювати з малопідготовлених маленьких аеродромів. Головні переваги Гріпена – це дешева експлуатація, невибагливість до базування, універсальність і сумісність з озброєнням НАТО. З недоліків та ризиків – менша вантажопідйомність і дальність, ніж у важчих винищувачів. Логістика та забезпечення запасними частинами ускладнюються, якщо парк літаків буде дуже різноманітним. І поки що немає підтверджених термінів передачі.
From the outset, Gripen has been designed to execute operations in harsh environments and from dispersed airbases.
Також для Швеції передача може бути доволі чутливою, адже гріпенів далеко не так багато, як тих же f шістнадцять, і гріпенів всього там близько трьохсот штук. Також було б непогано порівняти всі винищувачі між собою, але сухі цифри дальності польоту тобі нічого не дадуть.
The key to operational effect is to get fighters airborne when needed. That's why Gripen is designed to make sure that availability is maximized at all times.
А озброєння у них, м'яко кажучи, або схоже, або однакове.
Gripen can operate from a road strip of only sixty by eight hundred meters.
Гріпену взагалі байдуже, і він може нести ракети як американські, так і французькі.
This means the fighter can be deployed from extremely short or battle-damaged runways, taxiways, small civil airfields, or even highways.
Якщо що, еф шістнадцять американський, mirage дві тисячі французький. І найголовніше, усі літаки виконують одні і ті ж самі завдання – захист неба від шахедів та скидання бімб на голови окупантів.
Gripen has been designed for minimum turnaround time. For example, the air-to-air combat setup, including refueling and rearming, is done in less than ten minutes.
І роблять вони це однаково.
Навіть застарілі міг двадцять дев'ять наразі стали ударними літаками завдяки бомбам від союзників.
Using only one technician and five conscript mechanics, equipped with efficient and smart tools and equipment.
Адже що наші, що ворожі літаки працюють на відстані, недоступній для ракет-винищувачів через насиченість системами П П О по всій лінії зіткнення.
All Gripen equipment for maintenance and turnaround at squadron level are deployable for operations at temporary air bases. The equipment needed fits in a single standard twenty-foot container.
І якщо за озброєнням літаки схожі, тобто mirage дві тисячі, еф шістнадцять і Gripen, то ціна утримання і використання у Гріпена менше за конкурентів.
Gripen fighters can be airborne right after the scramble signal, requiring only engine start and final automatic startup tests.
І, як на мене, це головна відмінність між ними. Адже усі вони легкі винищувачі і несуть плюс-мінус однакову кількість ракет та бомб і виконують, як я вже казав, одні й ті ж самі завдання. Поки невідома кількість, модифікація та терміни передачі. Можливі сценарії – це передача кількох літаків в, у модифікаціях C або D як тестових, а далі, можливо, Gripen Е. Але все упирається в політику, логістику та готовність шведських В П С поступитися своїм парком. Ну і висновок. Гріпен для України – це реально сильна карта. Він дешевший у використанні, невибагливий до базування та сумісний з сучасним озброєнням. Але залишається питання логістики, підготовки та політики. Якщо ж перший Гріпен з'являться у небі України, це стане знаковим моментом для нашої авіації та черговим сигналом підтримки від союзників. А поки що слідкуємо за розвитком подій. Ти підписуйся, став лайк та пиши якийсь коментар і почуємось.